Толик, приехали твои спасители. Ой, приехали спасители.
Ось так зустрічають хлопців білих янголів мешканці Красногорівки зі сльозами радості та розумінням, що їх не покинули. Щодня «Білий Янгол» група поліцейських на чолі з Русланом Лукомським виїздить до прифронтових містечок Донеччини. Попри масовані обстріли та близькість ворожих позицій, вони доставляють людям їжу, ліки, предмети першої необхідності та надію. Декілька місяців життя у підвалах без світла і з мінімальною кількістю води та їжі. Саме так українці змушені доживати свою старість через російського агресора. Хлопці «Білі Янголи» евакуюють абсолютно всіх мешканців із фронтових регіонів.
Вы за нами приехали.
Да, да.
Вы скажите, вещей у нас много.
Давайте выносите, кто есть, влезет, будем вмещать.
На... Боже, семьдесят три года прожить и бомжом остаться.
Ну, тихо.
Спасибо, ребята.
Небажання місцевих евакуйовуватися попри пряму загрозу життю та здоров'ю хлопці з «Білого Янголу» вважають головним викликом в роботі своєї команди, адже люди евакуюються лише тоді, коли у них нічого не залишається. У містечках Мар'їнка та Красногорівка на Донеччині досі залишилося багато цивільних, серед яких є діти та люди похилого віку. Щодня міста піддаються обстрілам, як результат страдають цивільні.
Закрывал дверь, и тут взрыв. И меня,
Сюда, да, закинула.
ну, сюда.
Часто «Білий Янгол» допомагає людям із пораненнями. Хлопці зазначають, що зараз стали у нагоді ті навички, що вони отримали під час навчань з домедичної допомоги. Коли йде бій, їздити важко, але життя людей важливіше. «Білі Янголи» у черговий раз закликають мешканців не тягнути до останнього і виїжджати, коли місцева влада пропонує це зробити, аби потім не довелося виживати у підвалах.